Доброго дня, діти! У нас сьогодні дуже цікаве заняття, тому приготуйтесь і уважно слухайте. Як ви думаєте, про що цей віршик? Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім, є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток, зветься просто дитсадок. Так, дітки, сьогодні ми будемо розмовляти про наш дитячий садок, а особливо про нашу групу. Як ви думаєте, хто працює в дитячому садку? Можливо, ви вгадаєте, про кого це? Хто вам книжку почитає, з вами в гру веселу грає, жаліє, приголубить, як рідну неньку любить? Вірно, це вихователь. Цей віршик про кого? Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Вірно, це помічник вихователя. А тепер пограємо в гру «Назви кімнату». Діти, що за кімната зображена на малюнку? Правильно, це роздягальня. Давайте скажемо, це роздягальня. А це що за кімната? Правильно, групова кімната. Групова кімната. Ви здогадалися, що це за кімната? Вірно, це спальня. А як ви думаєте, що це за кімната зображена на малюнку? Правильно, це туалетна кімната. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались з завданням. Давайте ще зі мною пограємо. Зіграємо в гру «Що для чого?». Як ви думаєте, для чого нам шафа? Правильно, щоб складати свої речі. А для чого нам стіл в садочку? Правильно, ми за ним навчаємось, а іще обідаємо. А для чого нам ліжечка? Вірно, ми спимо на ньому. Діти, як ви думаєте, для чого нам ця шафа? Вірно, це шафа для іграшок. Як ви добре впорались із цим завданням? Молодці! Але подивіться на цю шафу. Бачите, в нашій групі зовсім немає м'ячика. Що ж нам робити? У мене є гарна ідея. Давайте зробимо м'ячики для нашої групи. Для цього нам знадобиться пластилін, дощечка і ваші золоті руки.
Ось так ми будемо його робити. Прикрашати ми будемо його тоненькою паличкою. Її можна зробити таким способом. І ось готовий такий м'ячик для нашої групи. Ви сьогодні такі молодці, багато що зробили. А що саме ми робили? Давайте згадаємо. Правильно, ми знайомились з нашою групою і для нашої групи зробили такий прекрасний м'ячик. Я вам дякую і кажу до зустрічі!